От ще є отакий варіант в новій морді. Тоже ціну, кстати, дає непогану. 18 тисяч на старт, 184 тисячі пробіга, двохлітровий дизельний. З ледом іде. Сідай, дивися. 21, одинички по вікнах, 21 рік. Так, іде, що тут у нас підігрів, тільки немає. Кліма нова йде, навігація. Бензин ні, а цей дизель. А, 100. Фірцев 149. 149 пробега. Да, 149 пробега.
Kilometer gut, das
Да. Хороший. А, лобове стекло, ну, задній. Ну, але прайс хороший за такий кілометр.
Glas was kaputt, 300 Euro.
Так, що тут ще є? Електроляди немає. Запаска зато є. Нова. 18-та. Короче, весь комплект, скажімо так, в багажнику лежить, тільки що немає електроляди. От, ну, за такий пробіг цінник, я скажу, непоганий. 146 тисяч пробіга. То я думаю, що за 21 рік 18 тисяч, і то він ще каже на старт. По-любому, що якщо з ним поторгуватися, то по-любому ще щось буде. Це ще один із варіантів. От такий сімейний, скажімо так, якраз те, що людям підходить, те, що от, ним по параметрах, по розмірах заходить і по прайсу.